Доброго дня, найчарівніші дівчата України! Мене звати Мельник Ксенія, і я лідер бізнес-групи із міста Кропивницького Центральної України. Ось уже більше ніж пів свого життя я веду бізнес-компанію Mary Kay. Я прийшла в компанію, будучи 18-річною студенткою юридичного факультету, і залишилася тут на все життя. Адже компанія Mary Kay – це як чарівна паличка, якою ти можеш доторкнутися до життя кожної жінки України і змінити його найкраще. Коли я вперше почула про місію компанії Mary Kay збагачувати життя жінок, ще тоді я не усвідомлювала, який глибокий і великий смисл лежить у цьому. Але йшли роки, змінювалося життя, змінювалися тенденції в бізнесі, але незмінним залишалося лише одне – золоте правило в компанії Mary Kay і місія – збагачувати життя жінок. І я збагачувала, як вміла, як веліло мені моє серце, і я йшла за своїм покликанням. І сьогодні я маю велику честь звернутися до кожної жінки України як Міс Безкористя 2022 року. Насправді, це не просто титул, це стиль життя. І я невимовно вдячна кожній з вас, хто віддав за мене свій голос, хто захотів побачити мене і відчув мене, Міс Безкористя України. Дякую вам за це. Я маю велику честь і щастя по життю не просто працювати, а виконувати місію, надихати, збагачувати і робити жінок щасливими. Повірте, це найкраще, що може бути в житті. Я завжди любила людей і завжди хотіла змінити цей світ. Але світ неможливо змінити, можна змінитися лише самому. І коли ти змінюєшся сам, і світ змінюється навколо тебе, змінюється на краще. З кожним роком я змінювалася, і мені хотілося поділитися цими змінами з кожною жінкою України, не тільки з консультантами своєї бізнес-групи, а з жінкою з Закарпаття, жінкою з Києва, із Донбасу і навіть із Криму. І я ділилася своїми ідеями з кожною з вас, адже ідея не варта нічого, якщо немає того, з ким ти хочеш нею поділитися. Ідеї, які ми залишаємо лише для себе, загнивають і тьмяніють, не маючи продовження і життя в майбутньому.
Тому я невимовно рада, що мала таку нагоду, маю і надіюся, що буду мати в майбутньому ділитися з вами своїми ідеями, доторкатися до кожної з вас. І коли я чую від вас: "Ксенія, ти змінила моє життя", або "Ксенія, ти надихнула мене працювати в компанії Mary Kay", я відчуваю, що проживаю це життя недаремно, адже в мене є всі ви. Ви стали моєю великою родиною, яка дарує мені крила, яка наповнює моє серце і наповнює моє життя смислом, великим смислом змінювати цей світ на краще. Я вдячна кожному лідеру, кожному консультанту, який віддав свій голос за мене. Я вдячна своїй родині, яка всі ці 18 років надихала мене так само, як і ви, для того, щоб я могла нести свою місію в цей світ. Я вдячна кожному, хто робить це життя краще. Дякую вам, мої чарівні. Дякую, мої найкращі жінки України. Я знаю, що ми обов'язково з вами переможемо, адже краса перемагає. Я люблю вас.